Доле моя, доле, чисте поле, далечінь, сядь на полі, тихо, відпочинь. Подивись у затінок душі, ти в тиші, і я в тиші, ні душі. Простір горизонтом проляга, ностальгія і жага. Земле, земле, поле, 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 рясним колосом сія. Де це я, де це я, я в дитинстві, а це молодість моя. Зрілий вік жнивує осінь. Пам'ятає все, поки пам'ять серце береже, не сумую я уже. Сонце світе, та це літо, сніг пішов, та це зима, листя сипле, осінь поруч і прийшла весна. Доле, доле, поле, поле, рік іде, минуть роки, чистим буде наше поле спогадів роки.